Коротеньке відео про мій садочок. Що цвіте, що розпустилося. двадцять дев'яте квітня. Вечір уже. Інжир мій ніякий. Троянда Ice for you. Перша. Гейхери. О, холодок, який високий вже. Він у мене тут кожен рік. Клематиси. Ось ось цвіте. Ось. Не стригла ще. Хочу, щоб підросли. Підростуть і буде видно. Ялинка блакитна. Мені подобається. Угу. Бузок уже відцвітає. Вітекс розпускається. Думала, змерз. Лілії, ехінацеї. Це аліум. Він не пухнастий. Таке щось. Ну і мій рокарій, звичайно. Ось так. Гляньте, як гарно. Ну, гарно ж. Ну, дуже гарно. На мій погляд. А, не вижила. Кизил. Полин. Польовий. Дуже полюбляю такі гострі трави.
Ну і, звичайно, як же ж мій дуб. Я йому не даю рости вгору, бо він тут буде дуже великий. Мої калоші. Ну, не мої, а того, хто їх загубив. Ось такі квіточки, живучка, вівсяниця, цинерарія, іберіс. Та багато всього. Багато-багато іриси. Ось Арманді. Дуже вона, дуже. Мабуть, сантиметрів десять. І сарана сидить. Бачите? О, ось навела. Дуже їх багато. Оце вони, мабуть, і їдять мої рослини, тому що слизнюків я збираю кожен день. По півлітровій слоїк півлітровий. А, вейгелка ж. Армерія. Ну, ну, чудова квітка. Гляньте, яка краса. Яка краса. А це, подивіться, яка. Також щось поїло. Коли вони наїдяться? Бульбашник скоро буде цвіту стоять. Дейція жорстка також буде цвісти. Покажу. Засніму для пам'яті. Ось як поїло щось троянду. Зарази. Їдять, їдять. Ой, зараз. Ой, вийду. Капуста цвіте, хочу насіння зібрати. Тис мій красунчик. Такий красунчик. Вже з мене. І цей гарний. Це туя ж маланя на холод. Ну таке щось. Ой. О, який девастоніана. Тис. Ну, швидко він росте. Йому тут через декілька років буде мало місця. Я просто хотіла, щоб тиси були в одному місці. Щоб порівнювати. Ви подивіться, що робиться, га? Гляньте, що робиться. Я не знаю, що з ними. Киша! Зарази.
Все одно налізуть. Сантоліна. До речі, ось ця сантоліна, я колись показувала, я її не постригла, забула за неї. Вона розвалилась. Бачите? Треба стригти. Навесні треба стригти. Ось там гвоздичка у мене, ось там клен мій. Один залишився. Дрімджой. Сайрі і м, Фенікс. Загинули. Не витримали. Не вижили. Каріоптеріс. А, я знов сюди повернулася. Це така. Це така ясколка. Це моя галявинка з атрибутами усякими. Це мої ківі. Ось така ясколка. А це моя модрина. Туго вона йде, туго. Ну і, звичайно, моя азалія, я вже показувала. М-м, як же ж її? М-м, забула. Ой, з тої сторони зараз покажу назву. Каталана, ні, не каталана. М-м. Калатея. О, згадала. Ось вона, калатея. Гарнюня. Ще цвіте Еріка. Андромеда вже відцвіла, хоч вона навесні. А ця з грудня місяця. Молодчинка. Я люблю такі рослини, що не дуже вибагливі. Так. Знову ж забула тримач взяти для телефону, якось я ще не привикла до нього. Ось. Ялиця моя одноколірна. А це бальзамічна нана. Ну, як, як іграшка, така маленька. Леукатоя, будлея наросла, хакуронішики. Я не хотіла її брати, просто замовлення треба було двісті п'ятдесят гривень мінімальне, то я її взяла. шістдесят з чимось гривень. Дуб. Ну, це мій, моє озеро. Ось так виглядає тут у мене всього. Ну, ось і все. І там ялиця ще одна маленька, я ось так на цьому, на цій картинці. От.